Привіт, друзі! Розпочинаємо без зайвих теревеньок. У цьому випуску ми поговоримо, навіщо потрібна мобільна версія сайту, та розповімо про топ методів, як оптимізувати сайт для смартфонів. Тож ставте ваш digital лайк за корисний контент, підписуйтесь на канал, аби не пропускати свіжі випуски, та поклікали! Смартфонами і трошки рідше планшетами користуються майже усі, а точніше від 54 до 80% від загального показника відвідуваності сайту – це перегляди з гаджетів. І саме бездоганна робота сайту на телефоні сигналізує клієнтам про вашу якість послуг та турботу. Бо зазвичай ми усі саме такі вибагливі користувачі, коли сайт не адаптований під смартфон, злітають картинки, незручно натискати на клавіші, то без вагань закриваємо та переходимо на більш коректний ресурс. Звичайно, що і у пошукових системах враховують тренд мобільної оптимізації, тому й запровадили нові принципи ранжування. Ще 3 роки тому мобільний індекс став пріоритетним для всіх нових сайтів. І, відповідно, відсутність оптимізації під смартфон впливає на зниження у видачі пошуковика. Але ж наші експерти вже підготували для вас методи оптимізації сайту під смартфони. По-перше, коли юзер відкриває сайт з мобільною версією на піддомені, то сервер автоматично робить переадресацію на цей піддомен. Тобто на ПК і смартфони передається різний HTML і URL-адреси формуватимуться під кожну сторінку. А це нам дає швидке завантаження сайту. Але є й гірчинка – це зміни URL, необхідність налаштування взаємозв'язку версій та трудозатратність. Однак мобільну версію можна створити на іншому шаблоні. Тоді URL-адреса залишиться незмінною, незалежно від пристрою, на відміну від HTML-коду. Також боги програмування передали людству адаптивний дизайн, для якого не потрібно оптимізувати ані десктопну, ані мобільну версії сайту. Незалежно від того, який девайс використовує юзер, запити йдуть на той самий сервер, який відправляє користувачеві однаковий HTML-код. Контент ресурсу підлаштовується під роздільну здатність екрану за допомогою CSS. Перевагами адаптивної мобільної верстки є єдиний URL для всіх версій сайту, відсутність зайвих елементів на сторінці, а також коректне відображення сторінок на усіх пристроях. А от динамічне оновлення сайту – це варіант адаптивної верстки для завзятих сенсеїв. Фішка тут у тому, що коректну версію сторінки через HTTP-запит в URI видає сервер і змінюється не лише CSS, а й HTML. З плюсів тут швидке завантаження та можливість викладати різний контент для десктопу та мобільної версій. Однак цей спосіб трудомісткий і без спеціальних знань самостійно налаштувати це буде пекло. Розмітка потрібна не лише на дорогах, але й на сайтах. Тому й знадобиться розмітка Accelerated Mobile Pages або AMP. Завдяки такій розмітці сайт буде відображатися у пошуковій видачі Google вище за інших. Загалом з розміткою AMP з'являється дубльований рівень контенту, оптимізований під мобільні пристрої. Ще є розмітка schema.org.
Вона допомагає відповісти на конкретне запитання користувача вже в результатах пошукової видачі. А деяким власникам сайтів це допомагає взагалі не витрачати гроші на PPC-рекламу. Якщо ваш сайт на WordPress і ви хочете впровадити розмітку схема.org, то для вас є плагін Schema Up Structured Data. Як не іронічно, але видалення Flash зробить завантаження сайту блискавичним, тому громіздку ностальгічну технологію варто прибрати з сайту і якнайшвидше. Все це, більше жодних каламбурів. Про стиснення та оптимізацію зображень зазначимо коротко. Робіть! Використовуйте відносні розміри світлин, застосовуйте вбудовані зображення, а для пристроїв з вищою роздільною здатністю використовуйте атрибут SRC-set для фото. Оптимізація відео для мобільних пристроїв також чек. Використовуйте користувальницький елемент керування з кореневим елементом div. Також не завадять кнопки відтворення та пауза. І, звичайно ж, треба зробити карту для відео та вживати тег HTML, який легко ідентифікувати. Ну а щоб перевірити сайт на оптимізацію під мобільні пристрої, існує ціла низка програм, як BrowserStack, Google Search Console, Google Mobile Friendly Test, PageSpeed Insights та інші. Отже, друзі, оптимізація сайту під мобільні пристрої – це процес нелегкий, але життєво важливий у сучасному інтернеті. І якщо маєте бажання збільшити дохід та кількість задоволених відвідувачів вашого сайту, заповнюйте анкету просто під відео, і наші фахівці агентства ланет клік допоможуть вам із оптимізацією, а ще й проведуть аудит юзабіліті сайту, запустять просування на WordPress чи ASO просування тощо. Ну і звичайно ж, ставте лайк за корисний контент та підписуйтесь на канал, аби не пропускати свіжі випуски. Разом ми сильні! Україна понад усе!